Унікальна. Унікальна в своєму роді. Що у вас? Балкон. Якщо вам не видно, я підкину. Опа, встигли побачити? 20 тисяч гривень. 20 тисяч гривень. Чотири лоти. Це перший, ще буде три. Такого не буде і більше немає ні в кого. Так, добре. Ви можете поставити автограф. Ми можемо. Женя вам поставить автограф в гримерній на цій кепці. Можете зайти після концерту в гримерну. Ми можемо таке? Можемо. Так, ми можемо. Чому не можемо? Це вже прозвучало і буде тупо, якщо <laughs> вони скажуть ні. Що це за рок-н-рол? Це не рок. Це справжній рок. Підпис. Прийдете в гримерну, скажете: "Ей, Женя, я купив кепку, на, підпиши". І він підпише 20 тисяч гривень і підпис Жені. 20 тисяч гривень один, 20. Що, що? Я підпишу, вона впаде в ціні. На що вона тобі? 20. Нормально йде. Ну на що ти зараз хочеш, щоб я зіпсував? 20 тисяч гривень один. І персональний підпис Жені. 20 тисяч гривень один, 20 тисяч гривень два, 20 тисяч гривень три, 20 тисяч гривень чотири. Опа! Ха-ха!